Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати? Як же тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись. Але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб все скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. Не відмов проханню, мій Спаситель. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, Україна не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим вернувся тато.